Привіт, пірати!
Привіт, пірати! Новий рік вже на носі, і нікому не слід пояснювати, що саме зараз час для чудес. Ми хочемо сказати щире дякую кожному з вас, любі друзі.
Бо справжнє чудо для нас в цьому році – це ви. Вже майже 3 місяці триває наше з вами плавання.
І вимушений вам признатись, не без проблем.
Але й не без хороших новин. Яким би буйним не був цей океан, вже знайшлось понад 3000 відважних товаришів, які слідують за нами назустріч невідомому.
Ми раді кожному відважному, неважливо хто ти, в нашій піратській сім'ї знайдеться місце для кожного.
Бажаємо вам нових здійснень. Слідуйте за своїм серцем.
Воно покаже вірний шлях. Думаю, кожен з вас пам'ятає момент з фільму «Один вдома», де Кевін Маккалістер врятував за допомогою радіокерованої машинки будинок від грабіжників. Саме в цей момент в моїй свідомості, як і в свідомості більшості дітей, які дивилися цей фільм, поселилася ідея мати таку саму ігрушку. Це було першою причиною, чому я так зрадів, коли знайшов їх в останньому складі.
Напевно, в більшості з вас виникало це питання при перегляді останнього відео. А якщо ви тут вперше, то раджу подивитись огляд складу за 30 доларів, де ми знайшли радіокеровані моделі та цілу купу пневматичної зброї.
Так ось, в цьому відео я покажу вам перший склад, в якому відбулось моє знайомство з світом радіокерованих моделей. Зразу прошу вас вибачення за якість зйомки, знімав я на телефон і нічого не знав взагалі, як це все діло робити, тому приймайте, як я, і дуже сильно не зліться. А в кінці я детально опишу, що і за скільки ми продали, так як пройшло багатько часу і в нас вже є детальна статистика.
Це не той аукціон.
Сьогоднішній склад був четвертим по порядку, відколи я почав займатися історією з контейнерами. І ніби символічно я заплатив за нього всього-навсього 410 доларів. З комісією вийшло 460. Було це теплого літнього дня ще в серпні, і можна сказати, що тоді я ще не був готовий до такого повороту подій. На фото було видно багато різного, але я думаю, ви зразу звернули увагу на ту ж саму річ, що й я. Так, це літаки. О, велика гора літаків, яка розташована прямо на столі і позад нього. Окрім літаків, на фотографіях нічого цікавого не було видно. Да, можна підмітити валізу, можна підмітити якесь штучне дерево, але хто на це все дивився? Всіх цікавили літаки. Привіт, пірати! Ну що, виграв я юніт. Юніт був цікавий і мене дуже зацікавив деякими речима. Вийшов дорожче, ніж розчитував, розчитував баксів 200 віддати, віддав вкупі 464, здається. Ну що, пішли, here we go. Замок вже зрізали, дядька відкрив його, але я для інтриги чисто закрив. Ну, погнали. Беремо перчаточки. Взагалі, сьогодні в нас будуть іграшки. Да, іграшки. Не реліквії, нічого такого, а просто звичайні іграшки. Відкриваємо. Як бачите, юніт не маленький, речей досить дофіга і іграшки. Але що саме цікаве, ну ви ж бачите, ну літаки. Літаки, друзі, і літаків багато, дивіться. Ось блін, пусто. Коротше, діло в чому? Я трошки розстроєний, бо йшов я сюди з розрахунком, що я собі на чілі з доступом цілодобовим, з цим всім розберусь.
Тут мужик таки прилітає і каже, що ні. Каже, що не розберусь. Хей йоу, пояснювальна бригада вже тут. Якщо вам зайде, пишіть обов'язково коментарі, і я зроблю це частиною наступних відео. Буду в кожному відео відкрито відповідати на питання, яке набере в коментарях найбільше вподобайок. Так ось, які справи? Коли складська компанія виставляє на аукціон склад, вони чітко прописують умови і терміни, за які ти маєш звільнити приміщення. Стандарт цієї угоди – це після закінчення аукціону 24 години на те, щоб особисто оплатити виграний лот, і 48 годин саме від кінця аукціону, щоб звільнити склад. Часові рамки кожна локація визначає індивідуально. Це можуть бути тільки години, наприклад, від 9 години ранку до 4 години дня, тобто допоки працює офіс і хтось може фізично піти і відкрити тобі ворота, або хтось може жалитись і дати тобі тимчасовий код доступу, по якому буде час, наприклад, від 6 години до 11 години вечора, або як в даній локації, в якій я купував цей склад, це мали бути 24 години, на що я дуже сильно надіявся. Але мужик, менеджер цього складу, вирішив інакше, я йому не сподобався, і він сказав: ні-ні-ні, друже, в цілях безпеки ми не даємо нікому тимчасовий код. Я розчарувався, само собою, ну але як є, я не міг нічого поробити з цим і прийшлося орендувати цей склад ще на цілий місяць. Так як паралельно з цим я все ще продовжував працювати на роботі, і досить важко було це буквально за 2 дня вивести. Бачите, скільки тут цих літачків? Це просто жуть. Я бачу їх набагато більше, ніж було. Також бачу машинку на радіокеруванні. Бачу ще дві. У-ля-ля! Ви бачите те, що бачу я? Це буде дуже круто. Це буде чудово. Опа. Коробка. Коробка не пуста. Давайте попробуємо. Глянемо якусь. Єбаді. Коробочка з непонятними мені речами. З якимись зарядками, акумуляторами. Чарджер, батареєчки. Ця коробка була підписана, на ній було написано Рево та Офна. Це назви моделей машинок, я вам потім про них розповім. І всередині там були аксесуари та деякі запчастини для них. Те, що я назвав на початку батареєчкою, це система швидкого запуску двигуна від компанії Traxxas. Цікаво, що в валізі? Валіза пуста. Але валіза непогана. Я би в цілому за 20 баксів купив, правда? А якщо у нас вон ще є одна маленька, яку ми зараз в неї засунемо, це вже буде 40 баксів, а то й 50. І це дуже дешево. Валіза в чудовому стані, буквально один раз, судячи по вигляду, катались. Пішли пакувати валізи. Добре. Jetstream і Canada. Я думаю, це може щось вартувати. Деталі. Блін, ті дві машинки, це щось круте. Так, один літак. В якому ти стані, братан? Ти підклеєний, підмотаний. І в тобі, здається, немає двигуна всередині, правильно я розумію? Чи є щось? Ні, є щось. Щось є. І легенький такий. Крутий. Дивиться, там чувак сидить. Такий, а що, а хто? А що ви мутите? Добре, ось ще один пацан. Цей пацан вже, здається, набагато кращим. Але, ну, як бачите, ні.
Quick Snap. І камера така бистренька. І є куча рандомних детальок. Ну да. Я надіюся, там далі ми знайдемо робочі їх. Оцей вже виглядає набагато посолідніше, пацани і дівчата. Любять мої пірати. Ви бачите його? Ви бачите? Ха, це вже хороший стан. Це вже вартує коштів. Але він пластиковий, новий в цілому. Не знаю. Ну, будемо бачити. Не все дороге, що старе, правда ж? Попередній літак також був досить старим. Він, як і інші пінопластові моделі в цьому складі, виготовлений компанією Grand Wing Servo Tech Company Limited. Це тайванська компанія, заснована ще у 1993 році, відома якісними компонентами для радіокерованих моделей. Її популярність принесли мініатюрні серводвигуни, легкі моделі літаків, такі як Slow Stick і Tiger Moth, та доступна електроніка. Ця компанія зробила хобі авіамоделювання доступним для новачків, а також вона все ще залишається улюбленою серед ентузіастів за якість та простоту у використанні. А ось цей екземпляр – це вже зовсім інша історія. Зроблений він був власноруч самим власником нашого складу. І як я підмітив, він зроблений чудово, абсолютно чудово. Видно, що дядька знав, що робити. Він знаходиться в чудовому працюючому стані і, як наслідок, чекає зараз в мене вдома кращої погоди і свого покупця, який зацікавиться у цьому чудовому екземплярі. Тут що в коробочці? О, RC-шечка є, погнали. Друга, третя, четверта, це що? Це лодочка. Ой, це ж колекціонер радіоуправляємих речей був. І дядька цю річ дуже любив. Катерочок. Ціну не знаю. Але я його чуть-чуть порвав. Яйк. Ні, треба обережніше з цими всіми речами. Так, рятуємо цього пацана. Ой, ти хто? Ти хтось великий. В процесі зборки, да? Давай тебе в процес <laughs> розборки запустимо. Демо версія того, як ми будемо займатися новим хобі. Там що, World Champion? Дуже багато місця займає. Щоб ви розуміли, це все діло ми ж планували вивозити на Audi A3 в 1000 ходок. Але от я розбираю це і думаю, напевне, ми або U-Haul зараз орендуємо, або U-Haul орендуємо, скоріш за все. Без, напевне. Але не так погано, як просто мусор купити, правда? Мені подобається наповнення цього складу. Добре, це ящик з RC-шками. Давайте чекнемо цю машинку. О, який це класний пацан. Ви подивіться. Просто подивіться на це.
Виглядає в нормальному стані.
Це модель Revo в масштабі 1 до 10 з двигуном Nitro Traxxas 2.5, який дає їй нереальну потужність, а якісні матеріали та продумана конструкція роблять її чудовим вибором для стрибків і їзди по бездоріжжю. Traxxas – це компанія, яка виготовляє цю модель. Вона виникла у 1985 році і з того часу тримає гігантську долю ринку завдяки інноваційним рішенням та різноманітним пропозиціям. Ціни на такі моделі починаються від сотень доларів і можуть закінчуватися декількома тисячами доларів.
Фіг з ним. Вон дивіться, який пацан є, ви його бачите?
А коли я до нього нарешті добрався, я почав зразу дзвонити всім друзям і знайомим і розказувати, яку ж круту знахідку я знайшов. І що ви думаєте, само собою я не зняв це все на камеру, і тому на відео, на жаль, немає того, як я його звідти витягну і покажу. Вам прийдеться повірити мені на слово. Це модель Traxxas T-Max TRX 2.5, і це справжній монстр у світі радіокерованих автомобілів. Міцна конструкція, потужний двигун та необмежені можливості кастомізації. Що ще потрібно справжньому цінувачу радіомоделювання? Як і за скільки було продано цю модель, я обов'язково розкажу в кінці відео, тому залишайся, щоб не пропустити. А також хвилинку вашої уваги. Друзі, кожна з цих вставок займає у мене дуже багато часу. Потрібно знайти інформацію, також медіаматеріали для створення цікавого відеоряду, що займає дуже багато часу, починаючи від години і закінчуючи декількома годинами. Майже кожен день я засиджуюсь до пізньої ночі, щоб зробити ваш вільний час хоч трошечку цікавішим. На мою думку, як мінімум, це заслуговує лайку, тому, дружище, давай, давай, спустись в коментарі і жмякни лайк.
Давайте до нього добиратися. Так, самокат. Проїдемось. Уї. Все, коробочка звільнена. Цікаво. Камера! Та ти шо? Та ти шо? Який олдскул? А може і не олдскул? Давайте розберемось. Який в тебе тип пам'яті камера? Ну, судячи по цьому великому люку, це, напевне, касета. І зарядочка теж від неї. Повідкриваю ці коробочки трошки. Ці коробочки в основному плюс-мінус одно і те ж саме. Коробочка з запчастинами. Коробка, топовий холдер на всякі дрібні штучки. Круто, органайзер, піде, продасться. А тут дивимося, тут все. Ще один металевий органайзер, прям з деталями. О, helicopter, helicopter! Так, дивіться, що мене тут зацікавило. Оця штучка. Бачите її? Це моделька Lotus Made in China. Але дуже красивий.
Ця модель Lotus 49 від компанії Quadzo у масштабі 1 до 18 є справжньою перлиною для колекціонерів. Quadzo відома своєю увагою до деталей та творчістю у відтворенні історичних болідів.
У салоні можна побачити фігуру гонщика, який символізує Джима Кларка, одного з найвидатніших пілотів Формули 1. Двигун, шини Firestone та вихлопна система виглядають неймовірно реалістично. Такі моделі не лише прикрашають полиці колекціонерів, а й несуть історію автоспорту, даючи змогу доторкнутися до епохи, коли технічний прогрес і майстерність гонщиків створювали справжні легенди.
Це хто? Ті пацанчики. Дивіться. Ладно, перейдемо до серйозної справи. Коробочка шикарна. З мільйоном деталей. Блін, а може. О, дрон! Мій милий квадрон. Дрон і пульт. Але його ж нема. Воно легке. Я не відчуваю дрона. Його нема. Будемо надіятися, знайдемо. Так ось, ладно. Тут дрон, якого нема. І зарядки, які є, да? Да, в цілому. Всякі інші різні штуки. Це що? Digital Peak Charger? Це круто. Це ящик добре. Давайте відкладемо його в сторону. Я спочатку хочу перевірити оцю коробочку. Вона дуже мені цікава, дивіться, тут пише Mugen Seiki. Надіюсь, я правильно прочитав. Вибач, Mugen. Ifmar. Ifmar — це, напевне, місто. 1/8 on-road. World Champion. Теоретично має бути, ну, якщо on-road, то, блін, машинка. Опа, коробка. Хто ти? Воїн.
Ахілл. Шанзин ПВЕ.
Ти реально якийсь дорогих приколів? Ну, щось у ній пересипається. А це не важно, бо виглядає воно дуже внушительно. Це похоже на професійну річ. Виглядає як маленький справжній автомобіль. Так, давайте з нею тоді обережніше будемо.
Hyper 7 від компанії OFNA – це одна з найпопулярніших моделей серед радіокерованих багі для змагань та розваг. Це легендарна платформа, яка здобула визнання завдяки своїй міцності, продуктивності та можливості тюнінгу. Версія Hyper 7 з двигуном Hyper 21 – справжній звір на трасі. З його допомогою вона може розвивати швидкість майже до 100 км на годину. І ти завжди можеш підкрутити карбюратор, щоб отримати ще трошки. І як я вже сказав раніше, я просто не зміг продати цю шикарну знахідку. Вона потребує певного ремонту, але згодом ми обов'язково влаштуємо чудовий тест-драйв.
Ой, тут ще одні мультиметри, всякі клеми, кліпс. Мільйон різних цікавих речей. Тут що? Тут двіжки. Оці двіжки по 60 баксів штука. А ця штука — це пульт. Пульт від машинки. Ти можеш керувати якоюсь машинкою цим пультом. Я не розумію, як це працює, але звучить дуже цікаво. Дерево, моє дерево. Давай ми тебе виселимо на вулицю. Бідняжечку. Насохло все. Ти нашому коту сподобаєшся, я думаю.
Опа, цікаві блочки питання, перевірки. Це інструмент, судячи всього. Зарядки, напевне. Да, це зарядочка. І топовий блок живлення. Це добре. Що ще там є? О, я напевне зрозумів, чиї це. Ви поняли? Це, напевне, ця стара штучка. Блін, мужик, жаль. Круте хобі в тебе було. Чесно, круте. Я б дуже розчарувався, якщо б я по якимось причинам втратив таку колекцію фігурок і всього в цьому роді. Цю коробочку складемо пульти і цю всю апаратуру звідси. Хтось знає, як включати такі пульти? О, Power, on, Technology. Пішли. Напевне, розряджений. Ну нічого, провіримо. Дуже приємно рухається, боже. Футаба. На неї карася можна ловити, слухайте. Іть, іть.
Карася ловити, на жаль, не вдалося, а от пульт я собі залишив. T6XA стала вибором багатьох за свою стабільність і функціональність у світі авіамоделювання.
Ще моделька. Це вже, напевне, не бензинова, тільки акумуляторна. Похоже на робочу. Хі.
Це модель Losi Mini T. Прикольна, але недорога. Я навіть не заморачувався її продавати. Досі десь там в кімнаті валяється.
Ой, там великий такий пацан. А чи це тільки корпус? Це, напевне, тільки корпус. Змінні детальки, запчастини, скотч, шестигранники. Великий вздутий акумулятор. Це, до речі, небезпечно. Його потрібно максимально акуратно утилізувати. І цього пацана також, надіюсь. Ну, надіюсь, вони не такої форми мають бути. Надіюсь, вони не взірвуть. Давайте витягнемо цю коробочку знизу. Вона важка. Отже, машинка всередині. Напевне, на ремонті. Пішли дивитися, хто ти, баді.
І цю також з невідомих мені причин я не покажу нормально на камеру. До речі, ідентичну цій я знайшов в попередньому складі за $30, тому подивись обов'язково, якщо ще не бачив.
Зустрічайте! SC8E від компанії Team Associated!
Це професійна радіоконтрольована модель масштабу 1 до 8, розроблена для шанувальників класу Short Course. Вона оснащена міцним алюмінієвим шасі, незалежною підвіскою та безщітковою електронікою, що забезпечує високу продуктивність на бездоріжжі. Враховуючи обмежену доступність нових моделей, це дуже хороша знахідка. Продав я її через eBay. Покупець вибрав особисту зустріч, і він майже зміг мене обманути. Пиши в коментарях свою гіпотезу, як він це міг провернути. Найцікавіші варіанти з'являться в наступному відео.
Ой, ти щось велике прикольне, але покоцане. Думаю, це нічого, боже, скільки колес. Ці юзані. Прям дрифтили на ній, напевно. Оці не такі юзані. Це не я. То все магія. Ще один акумулятор такої же форми. Ну, я не знаю. Але сикотно, чесно сикотно. Ну, ви знаєте, як зриваються батареї, правда? Пірати мої. Тому ніколи не повторюйте цього вдома.
Так. Я забув про коментарі. Ну що, тут чергові літаки? Літаки в цілому похожі на працюючі, але трошки клеєні. Певне, падали, оце вдарялися. Ну, блін, друзі, якщо вони працюють, це дуже класно. От їх отак складірувати. Цього пацана, воно ж бо хто ти? Ізоленті, блін. Нічого, нічого, вони ще політають своє. Це, ну, по будь-яким критеріям внутрішності літака. Ну, по будь-яким, тут anyway, ну ніяк не промажем. Від яких тільки що щось відвалилося.
А взагалі ця річ – це slow stick, про який я вам вже розповідав раніше. Крило від нього знайдеться в коробці далі і кріпиться воно завдяки звичайній резинці.
Був або на ремонті, або в процесі зборки. Так як я бачу тут коробку. Ох, люхватиновська вещь. О, чекай. Чекай, скільки вас тут. Це не скільки, це в основному один червоний крила, один менший такий же. Ти хто? Ти що? Ой, ти щось цікаве, щось новітнє. Ну, мало би бути, поки було не розбите. Ну, але всі мозги внутрі. Так, що тут? Тут, напевне, детальки, якими він щось фіксив. Ну да. Да, дуже багато різних комбо-деталей. Тупо мікс. Ой, та штука дуже важенька. Я надіюсь, там не була їжа. Так, давай тут перемістимо, щоб красиво роздивитись. Та коробочка така прикольна. Дивимося перший відсік. Речовини, інструменти. Парашутист. Багато цікавих і корисних для мене інструментів, однако, знаходиться в цьому ящику. Тут така річ. Ну, все сортовано, да. Дивіться. Сортовано, наклеєно, розбиратись, дивитись, передивлятись, що це. Але деталів дуже багато. Пружинки, амортизатори. Кайф, я балдю. Я сам почну цим всім займатися. Воно все-таки цікаве. Не можу передати просто, друзі. Коротше, друзі, чекайте, щас встановлю телефон і розкажу вам, коротше, що це за стіл. Інверсійний стіл для зняття напруги спини, для зняття болю в спині та для терапії. І знаєте що? Цей пацан, напевне, залишається у мене вдома. Він дуже вчасно. Просто сама доля благоволить. Ой, чекайте, знову порвалося. Вдягаємо іншу гламурну перчатку і продовжуємо наш розгляд. Ми закінчили на цій коробочці. Ми в неї заглядали, а там голова була. Да, нічого ще не вивезено. Воно все буде грузитися пізніше або навіть завтра. Прийдеться мені орендувати юніт, як я вже і казав. Це Zagi Fix. Це його була компанія. 100%. Окей, відкриваємо. Давайте собі присядемо на коробочку. Отак от настроїмо камерочку і будемо роздивлятися, що тут є цікаво. Мамма мія. Зразу дивимося. Міналс. Окей, голова. Голова дуже кріпова. Бачите цю херню? Дивимося, що є далі в цій коробочці. Якісь документики. Про глобальне потепління. Дядько, походу, вчився десь. Канадський DVD, диск.
Мамі. Сімпсони, перший сезон. О, ла-ла. Це може бути класно. Виглядає крутяцько. В повному комплекті. Але це мені подобається. Як мінімум самі з Ірою передивимося. Це все, Гомер, привітики. Ну це класно. Другий сезон Сімпсонів. І Family Guys. Скільки вас тут? Частина перша, сезон 1 і 2. Ще якась ігрушка. А, вона качається така. Щух, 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 щух. Прикольно. Пішли дивитися журнали. Напевне, коротше, пацана посадили. Знайшов адвоката я візиточку між всіми цими конопляними штуками. Дядько надумав, надивився журналів, надумав відкрити свою фірму, напевне, і спалився. Але раз, два, це якийсь сканк, це я не знаю ціни, це плюс-мінус 15-20 баксів high time. Сканк невідомо, теж high time. Так, ту-ду-ду-ду-ду. Ну да, можеш з собою. Це що, це що? Грязні труси, носки. Я не знаю, що за техніка. Похоже на якусь Xbox-овську приставку. Є, baby. Ми знайшли Xbox. Ну от щось за все там десь штани на нього є. Ну да. Так, окей. Вроді мусор і збавився. Так, це Xbox-овський джойстик, да. Старий добрий Xbox-овський джойстик. Ленточка. Може, з обручалочки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як я це не бачив. Воно там стоїть таке. А я роблю щось, не бачу. Що, відкриваємо? Як думаєте, є щось? Oh my God! Хто ти, що ти? І чи вартий ти чогось? Камера знову погана. Чекайте, вибачаюсь. Я, напевно, нічого не зняв, дивіться.
В цій коробці були вінтажні родієві запонки відомого в 80-ті парижського бренду Jean Jordan та парні мексиканські срібні кільця з інкрустаціями з натуральних мінералів загальною масою в 30 грамів.
А ти що в цій боковій? Ой-ой-ой, тут щось є. Будемо дивитись, як тебе відкрити, холодос? З цього боку. Оу. Опа. Що тут пише? Тенкий, дітка. А це, дітка, це находка. Коротше, пірати, добралися ми до наших скарбів. От поки що нам вдалося назбирати. Буде далі.
Вага його була тільки 2 грами. По тодішнім цінам я міг отримати зразу 70 доларів, але кільце було інкрустоване натуральним синім сапфіром, що зразу ж потроїло його ціну. І через місяць ми продали його в Хамільтоні за 220 доларів. А по дорозі додому потрапили під гігантських розмірів град і бачили зародиша справжнього торнадо. Можете собі уявити таке?
Паспорт. Прикольно. Коротше, паспорт дядька знайшов. Певне, він йому вже не треба.
А мені от паспорт би не помішав, та маємо, що маємо.
І на цій веселій ноті ми підходимо до фінального підрахунку. Для кожного зі складів Іра створила таблицю, щоб ми могли спокійно орієнтуватися, коли, за що і скільки продали. Першою, як ви можете бачити, була валіза. Полетіла, так би мовити. До речі, тільки одна. І в іншій я зберігаю журнали на продаж. Ну а далі продовжили тенденцію вильотів літаки. Ми продали лот з 4 за $200. І навіть після того, як покупець попросив доставити їх в неділю в 9 годині вечора, літаки все одно прибули до пункту призначення. Наступні три пункти були мало цікаві, зате зробили свою справу. А от шостою від нас вже поїхала наша SC8E без батареї. Продали за $540 через eBay, але отримали тільки 400 після оплати податків. Повну історію про те, як покупець спробував мене кинути, я розповім в наступному відео після перегляду ваших коментарів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб почути, як це було. До Xbox, знайденого тут, я додав Nintendo Wii, знайдене напередодні, і продав це все лотом. Ми також продали багато іграшок та дитячих аксесуарів, на яких я не буду зупинятись надалі. А ще, само собою, деякі речі ми забуваємо записувати. Літак в коробці – це був той самий екземпляр, який я хотів відправити в процес розборки. Псевдопривідом Іра охрестила сервопривід, машинка і моторчик, це Рево та мотор Hyper 21. Початкова ціна була $300, я продавав як є. Коли перевіряли, виявилось, потрібно багато ремонту, тому я скинув ціну добротно так. Лотос машинка знайшла свого покупця одразу, але, на жаль, він знаходився в Торонто і в мене ніяк не виходило до нього з'їздити. Дерево – це те саме, яке падало від вітру і мало дуже сподобатись нашому коту. А от остання машинка – це цей шкільний автобус T-Max. Він викликав дуже багато цікавості серед покупців і багато людей хотіли його придбати, але щось ніяк не складувалось. І ось спонтанно в один день вечором, також, здається, чи в неділю, чи в понеділок, мені написав чолов'яга і каже: такі справи, я їду в Штати прямо зараз, і я готовий купити твою машинку, щоб відвезти туди. Я такий кажу: немає проблем, зараз буду. Я приїхав, і він мені розказав, для чого вони їх використовують. Виявилось, вони їх беруть, модернізують і використовують для змагання, яка з них більше потягне. Тобто не на швидкість, не на прыжки, а вони прикапчують великий вантаж і просто тягнуть, хто довше протягне і хто довше виживе у цьому двобої. Це щось неймовірне, друзі. На цьому все, мої пірати. Дякую кожному, хто приєднався до нашої команди, допоки вона ще була немовлям. Ця команда росте з якимись нереальними темпами, що дуже подобається мені з Ірою, і ми ще раз хочемо подякувати вам за це. Кожен ваш коментар, лайк чи підписка тримає наш настрій в тонусі покраще будь-яких антидепресантів. І ми обов'язково віддячимо вам тим самим, працюючи більше і створюючи набагато якісніший контент. Вітаю вас з Новим роком, друзі! Бажаю вам мирного неба над головою та успіху в будь-яких пригодах, які б ви собі не придумали.